Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вашу спрагу вгамує лише жива вода Божого Духа. Якось я звернув увагу на коментар до відео одного мотиваційного спікера на YouTube. Було написано приблизно таке: «Ви могли б пояснити, чому мотивація, яку я відчуваю після перегляду виступу цього чудового оратора, триває близько 5 хвилин?» Легко лише в серці прагнути мужності, честі, сміливості, доблесті та готовності до самопожертви. Але для того, аби мати ці чесноти, потрібно те, чого ми не можемо здобути самостійно. Часом відстань від голови до серця нагадує нездоланну гору. Я роблю те, що не хочу робити, і кажу те, чого не хочу. Як я вже неодноразово згадував, серце – це і є людина. Тому наповнити серце Святим Духом, щодня пити Його живу воду – єдиний спосіб наповнити свій дух Господом і встановити настільки міцний зв'язок з Ним, що ми не будемо виконувати бажання свого тіла, плоті. Якщо ми не будемо так чинити, то в якомусь сенсі пропадемо безвісті. Ми будемо відсутні на своїх духовних постах. Але як? Єдине, що дієве для мене, це прийняти Бога всередину себе. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно. Від Івана 17:23. Їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона – Христос у вас, надія слави. До Колосян 1:27. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. І що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. До Галатів 2:20. Моя молитва сьогодні. Господи, тілом я слабкий, у Твоєму дусі сила мого воскресіння. Господи, я потребую Тебе. Увійди в мій дух і наповни мене собою. Мені потрібна Твоя жива вода, аби сьогодні вгамувати мою спрагу. Я покладаюся лише на Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.